І ще раз доброго дня, мої дорогенькі. Приїхала я знову на дачу, навіть не знаю, що вам показувати. Все посохло, дощ в городі був, у нас на дачі так і не було. Зараз покажу, дивіться, який в мене флокс гарний розцвів. У мене два розовеньких, але він сильно-сильно любить воду. Отут в затінку під грушею хоч якось він росте, такий красавчик у мене. А ще хотіла вам показати отакий гарний в мене гладіолус. Дивіться, такий якийсь він, ну, не знаю, навіть коралово-бордовий якийсь такий колір гарний. Я не очікувала, даже не знаю, де я його такий гарний купила. Грушка, грушка радує. Грушка така непогана, вона у нас не хворіла. А слива сипеться, слива вся сипеться. Дуже-дуже сипеться слива, і на дереві багато сипеться. І, в общем, я знову поливаю, знову я... Це одне і те же, да? Наша пісня гарна і нова. Виноград знову пшикати треба, а все інше треба поливати знову. <laughs> Дивіться, зараз покажу, він кабачок. У мене в самшиті. Думаю, що це таке? А це в мене кабак аж сюди завився і, дивіться, <laughs> зав'язався. Ну, хоч десь буде кабачок. Не знаю, що то буде, все пов'яло. Перці трошки вже полили, тому що геть листочки були, опустилися, зав'яли. Це ті мої перці, які я з розсади висадила, да? Якщо ви пам'ятаєте, хто за мною дивиться. Дивіться, гарненькі вже такі парчики є, але щоб щось трохи виросло на цій дачі, треба тут жити, тому що у нас дощів геть, геть, ну геть немає дощів. Якщо в городі ще щось йде, то у нас геть нічого немає. Все засихає, все обсипається, щось трошки воно і зав'язується, десь помидорки, десь щось в'яжеться, але все, знаєте, так грубо вискажусь, до одного місця, тому що, ой, без води нічого не росте. Отак от, я вам скажу. Треба тут жити і треба, дивіться, які гарні вже помидорки. І треба все постійно поливати, тому що води у нас тут геть нема. Тут у нас майже пустеля. Вода на глибині 18 метрів починається. Отак от. Так що отака моя дача. Ну, нічого. Ми стараємося, бачите, яблуки гарненькі такі, щось розочки розквітають, ще щось, не треба розстраюватись, головне, що живі, здорові, а все остальне нічого буде. Я хотіла все запитати, думаю, зараз я дойду до того дерева, щось я не бачу нічого на цьому дереві, а дивіться, що робиться, це черешня. Ми вже давно зібрали і дивіться, як коли листочки опадають. Бачите, ні гусені, нічого немає. Я колись читала про якусь осу листоріза. Не знаю, я і оси не бачу сильно. Може, хто бачив, яка козявка, яке насікоме оце таке робить. Що оце таке? Ну, листочки жовтіють, то ладно, а воно і на зелених листах. Бачите, що робиться? Наче хто ріже ті листочки. Може, хто знає, що це таке, тому що на дереві не бачу жодного насікомого, не бачу нікого. А отакі листочки всі якось як порвані, як такі непонятні листочки. Так що, може, хто знає, а ну підскажіть, що це таке може бути.